Ти прокидаєшся зранку, і світ такий самий, як і був учора. Ті ж стіни, ті ж сумні очі у дзеркалі, ті ж думки. А може, я створений не для цього, але знаєш, що змінилось? Ти. Ти прокинувся з відчуттям, що більше не хочеш жити на мінімумі, в грошах, у свободі, в емоціях, бо ти втомився мовчати, втомився чекати, втомився бути, як всі. І ось ти тут, перед екраном, один наодинці зі своїм вибором. Ти або йдеш до життя, а яке хочеш, або ж знову обираєш виживання. Третього тут не дано, третього тут і не буде. Починай, і нехай весь цей світ звикає до твого імені. Тому дивись це відео до кінця. З таким зіткнувся і я ще декілька років тому, коли просто не мав нічого, але ж знайшов для себе трейдинг. В цьому відео я хочу на фоні просто відчинити угоду хвилин так на п'ять і просто з вами поспілкуватися. Буду заходити, давайте. Та заходити я буду не на велику суму, хай це буде в мене п'ятнадцять тисяч гривень, так як основна мета просто поспілкуватися з вами. Незвичне відео як для мене, але ж я хочу розставити всі точки над йо та все вам розповісти. Тож давайте спочатку оберу сигнал, зайду на п'ять хвилин, хай угода йде так, як вона йде, а я буду з вами спілкуватися. Давайте дві хвилинки буквально, хочу зайти на п'ять хвилин, звісно, по своїй стратегії. А для цього мені потрібно, ну, в моєму телеграм-каналі ось ця безкоштовна стратегія є, а посилання на нього є в коментарях під цим відео, тож ніяких закликів, хочеш заходь, не хочеш не заходь. Євро джі пі ай, я переходжу на свій сайт і в пошуку пишу а, назву нашої валютної пари для того, щоб зайти швиденько в угоду і далі прийти вже до спілкування з вами. А, дуже така важлива тема, яку я хочу з вами обсудити на фоні трейдингу. Тисну технічний аналіз п'ять хвилин, каже нейтрально, нам це не підходить, тому просто змінюю. Хай це буде кар джі пі ай, і просто на п'ять хвилин хочу пошукати аналіз, зайти, та хай та угода просто йде на фоні, а я буду з вами спілкуватися. Йдемо далі. Технічний аналіз п'ять хвилин. І п'ять хвилин, каже, заходити до гори. Я повертаюсь та просто тисну купити на п'ять хвилин. Все, тепер я готовий до, до спілкування з вами. Хай ось ця горизонтальна лінія показує нам мінімальну точку нашого входу, хай ось такою білою лінією, і все. Друзі, дивіться, я не буду там зараз казати вам якісь мотиваційні теми, а, по типу як, що ти заслуговуєш найбільше, неважливо скільки разів там ти падав, важливо, <laughs> ну, там ради чого ти встаєш. Ні, це все не про це, цей відос також не про це. В своєму телеграм-каналі тільки що я написав ряд дуже важливих таких відосів про нову реальність, про результати своєї команди та в цілому дуже особисту історію про шкільного задіру, який був в мене. Зараз я вам швиденько я також вам її розповім. Тож в цілому поїхали. Угода хай як йде, так вона йде.
Основна ціль – це не заробіток грошей в цьому відео, це як хай приємний бонус у мене буде. Угода, до речі, зараз починає йти до гори, з якої я зароблю також, ну, непогану суму грошей. Але ж тепер історія про мого школьного шкільного задіру. Була в мене така історія, був хлопець, який постійно мене задірав, який намагався мене якось булити, але ж я, звісно, також не давав себе в обіду. І в цілому, в цьому голосовому я повністю все розказав. І немає більшої помсти, аніж твій успіх. Він кричав мені: та подивимось, ким ти станеш, подивимось, ким я стану, і щось ось таке подібне. Я на цю провокацію, звісно, не вівся, так як я розумів, навіщо я живу і що я хочу від свого життя. В той час, коли він просто ходив там, курив, пив пиво, алкоголь і нічого себе не представляв. А тож бачимо, що угода вже йде в плюсах, зароблю дванадцять тисяч. І це я також не просто так кажу. дванадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень – це, мабуть, зараз його місячна зарплатня, коли в мене на балансі півмільйони. Тож ви в цілому мотивацію зрозуміли, і немає більшої помсти, аніж твій успіх. Якщо в тебе є ситуація, в якій в тебе, тебе там можуть булити, або ще щось, або ще, ще, ще щось, просто не ведись на цю провокацію. Роби свою справу і йди до свого найкращого життя. І років так через п'ять просто подивишся, хто ким буде. Ким будеш ти на той момент і ким буде той, хто тебе задірав. Згадай свою школу, ось прямо зараз. Неважливо, скільки тобі років, згадай просто свою школу. А ким ти був, ким ти був в школі. До речі, дуже гарний памп маємо, навіть скріншотик зроблю. А, вибачаю, що трошки зволікаюся, тема реально важлива. А, згадай, ким ти був в школі, згадай, що, про що ти мріяв, скільки б там тобі років не було. А це не так важливо, будь тобі зараз п'ятдесят років, будь тобі зараз сорок років, а будь тобі тільки там ось вісімнадцять, ти тільки закінчив школу. Саме головне – це ловити моменти і приймати нову реальність. А нова реальність зараз – це що в нас? Це ось отакий заробіток грошей в інтернеті. Типу, комусь потрібно йти на стройку, щоб заробити якусь там тисячу гривень на день. А я просто відчинив брокера, перейшов на сайт, який мені сказав активно купляти. І зараз наш графік летить до гори, з якого я через дві хвилини зароблю плюс тринадцять тисяч гривень. Тож це і є нашою новою реальністю. І це також важливо вміти приймати дуже правильно, так як якщо ти не будеш йти в ногу з часом, то тебе просто виб'є звідси, і ти не зможеш взагалі триватися якось на плаву, і це дуже важливий момент. Тож згадай свої шкільні часи, як ти обіцяв, що ти подаруєш машину своєму батьку, а я подарував машину своєму батьку, я подарував йому Audi к'ю сім. Це дійсно не дешеве авто. Згадай, як ти обіцяв своїй матусі, що вона не буде працювати. Моя мати не працює, я відкрив її магазин, яким вона керує, і це дуже важливо.
ось я тебе прямо зараз закликаю, не забувай про свої обіцянки, які ти давав собі. Може, згадаєш, як ти обіцяв собі не курити або там не пити. Якщо ти зараз куриш або п'єш, ти дав слабину. Стримуй свої обіцянки, але ж це є залежністю, в це ми лізти не будемо. Дуже важливий момент. Усі всі свої обіцянки, які, які ти давав собі ще в дитинстві, купити там то або зробити те, дійди до цього. Це дуже важливо, це і є твоєю особистістю. То що я тобі можу сказати? Всі обіцянки, які я давав собі, я їх намагаюся по мірі можливості виконувати. А, і даю можливість кожному з вас, так як на моєму YouTube каналі більше п'ятисот відео, присвячених трейдингу. А це відео в нас трошки нештатне, але ж також максимально важливе. Тож згадай все, що ти сам собі обіцяв, та досягай далі. Ти дійсно багато чого не розумієш, але я тут також не просто так, щоб мотивацію тобі закинути і піти далі. Ні, а, і ти в цій справі не один. Хай я буду ось таким, знаєш, твоїм, мабуть, коучем, який мої, твоїм ментором. Давайте подивимося, що в нас тут з угодою, так як трошки волатильно пішло. А, в останні п'ять секунд, давайте подивимось. Угу, угу, угу. А, трошки не вистачило нам часу, угода все ж таки зачинилася в мінус. Але ж знову, давай, давай дивись, а, оновимо одну хвилинку, подивимось. А, одна хвилина що нам каже зараз? Нам каже активно купляти, давай я просто на одну хвилину перезайду. А, також само ікс два, так як на п'ять хвилин, то така довгостро-, довгострокова в нас угода була, яка чотири хвилини йшла в нас догори, і останні тридцять секунд пішла донизу, але ж таке теж буває, це мій досвід. А, тож в цілому, повертаємось до теми нашого розмови. А, ти багато чого можеш не розуміти, але я тут також не просто так, щоб там, знаєш, пане Річард тобі щось закидую. Ні, я повністю відкритий з тобою. Якщо в тебе є якесь запитання, ти можеш його мені задати, так як мій контакт завжди є в моєму телеграм-каналі. Ось о, просто під кожним постом є мій контакт. Тож в цілому, що я тобі хочу сказати? Ось ще одне відпрацювання однієї з моїх самих стратегій. Тож згадай себе, згадай всі свої якісь попитки добитися успіху. І просто не забувай про це, не списуй себе з якихось щитов. Типу, якщо в тебе раз не, не вийшло, два, три, п'ять, десять, щось не вийшло, пробуй далі і далі, поки в тебе це не вийде. Так як і, і ось є і в мене. Перша угода зачинилася в мінус, я проаналізував, перезайшов ще раз і отримав прибуток у чистий рівно десять тисяч п'ятсот гривень, що є, мабуть, місячною зарплатнею того задіри, який задрав мене в школі. Тож ось такий контент відео в мене йде. Лише скільки дев'ять хвилин, за дев'ять хвилин ти дуже важливий момент для себе зрозумів. А, тож потрібно тупо йти вперед як танк, просто при тільки вперед. І це дуже-дуже важливо.
Тож в цілому мені тобі додати нічого. Якщо ти з людей, з тих людей, які приймають нову реальність та хочуть йти далі, просто переходь в мій телеграм-канал та продовжуй в ось такому колі в ум, з умними людьми просто спілкуватися далі, далі, далі і далі. І це дасть тобі великий буст. До речі, у мене є моя безкоштовна віп-команда, в якій я, ми особисто видаємо сигнали. За сьогодні ми заробили двісті сорок сім тисяч гривень методом того, що ми просто кажемо, куди клацати, ось як тут. Кажемо, куди клацати, ти заходиш і отримуєш ідеальний профіт. Але ж це відео зовсім не про це. Моя основна ціль ведення мого телеграм-каналу, ютуб-каналу – це зібрати команду однодумців, і я її зібрав. Тож, якщо ти хочеш, доєднуйся до неї. Тож, в цілому, там також є ось ця стратегія. Якщо тебе зацікавила ще ця стратегія, просто закріплено повідомлення, ось можеш її побачити. Тож, не забувай про себе і йди тільки вперед. Тому в цілому, що я хочу сказати, в моєму телеграм-каналі було опитування «Ти приймаєш нову реальність?» сто відсотків людей сказали, що вони приймають нову реальність. І головне вміти приймати нову реальність, скільки тобі б не було років, будь то вісімнадцять чи будь то шістдесят. А нова реальність, на жаль, в нас або, на щастя, такова. Життя змінилося, тепер все вирішують гроші. Заробляти гроші потрібно головою, а не руками. двадцять перше століття. Потрібно постійно пробувати щось нове, так як життя в нас, ну, лише, на жаль, одне. І дуже важливий такий момент, тобі потрібно зрозуміти, що твоє життя – це навіть не щелчок ось отакий в усьому глобальному світі. Це просто навіть не якась іскорка, воно в тебе настільки мімольотно проходить і просто не прогав його. А що далі робити, обирай для себе сам. А на зв'язку був я, Річард. Побачимось.